Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Наступила весна, за моєю спиною ділянка декілька соток з некошеною травою, яку я хочу прибрати. І в цьому ролику я покажу вам триммер, який придбав на розетці. Цей триммер іде в комплекті з ножем. І спочатку я покажу вам в своїй майстерні, як його збирати, а потім ми протестуємо роботу цього триммера на моїй ділянці і покажу, як він впорається з цим завданням. Тож, прошу до моєї майстерні, пішли, не гаємо часу. Ось в такому вигляді прийшла до мене посилочка в фірмовій коробці розетки. Зараз подивимося, що всередині. І так, ось така комплектація. Тут всередині ніж. Потім дивимось ремінець, ключик, ручка. Це тримач з ліскою, ну, він буде нас цікавити в останню чергу. Будемо нашу траву тестувати покос її ножем. Інструкція, подивимося, що там всередині, чи вона повинна бути. Захисний кожух. Ось такий. Ну і дивимось безпосередньо, от, безпосередньо все. Ні, ще тут ці болтики, ключик шестигранник, ну ось така комплектація. І так, збираємо. І так, ось тут всередині нам поклали ножа. Ось він так виглядає. Дивіться. І так, спочатку дивимось, є ось цей механізм у нас. Оця ручка буде надягатись от сюди і повинна бути зверху таким чином. А потім з нижньої частини конструкції тут була така заглушка, вона знімається і просто ми одягаємо, і оцей отвір, ось вона з'єдналась разом. Натискаючи, роз'єднуємо. І так, зараз ми встановимо цю ручку вже на. Для цього в комплекті був шестигранник. Ми трішечки послабимо тут зажими. І все. Ось воно знялось. Кладемо обережненько. І оцю ручку ми Маємо ось таким чином прикладнати. І так, для того, щоб встановити правильно цю рукоятку, ми розвернемо зараз її до вас. І тут от треба зняти два гвинти, відкрутити за допомогою шестигранника з комплекту, та потім вставити ущільнювальну таку підкладку. Ось так вона. Ось так от вони дві дані. По формі вони повторюють наш оцю ось вони повторюють. Зараз побачите, як я це зроблю. Так, дивіться. От тут ми відкручуємо два гвинти, знімаємо. І потім ставимо сюди от ущільнювальну прокладку. Зараз вона вже встановлена. І зверху вони притисне і буде триматись рукоять добре. І так, дивіться, зараз маємо одягти цю штуку. Як ви бачите, збоку є отвір спеціальний, тому нам буде простіше. Ми саме в цей отвір потрапляємо і можемо вже зафіксувати її. Тут цю штуку ми додатково зафіксуємо шестигранником. Закрутили його. Потім вже по фіналу можете краще підтягнути. Я не дотягую його максимально. І перевіримо зараз, от, чи воно збереться, щоб зібрались вали один з одним. Ну, ось таким чином ми зробили. Оця ручечка, вона тут вже підкрутимо її, щоб все теж добре зафіксувати цю конструкцію, щоб ручка добре в нас трималася. І ці гвинти потім по фіналу теж от підкручуємо. Знов таки, не так, щоб максимально, щоб у нас не вийшло з ладу наш пристрій, нічого, щоб ми не відламали. І так, зараз ми розберемо оцю частину для того, щоб встановити туди ніж. Почнемо з того, що вставляємо шестигранник у отвір, щоб зафіксувати, щоб не було цього руху. І ключем за ходом часового годинника ми відкручуємо цю гаєчку. Потім можна вже і рукою це зробити. Ось відкрутили. Тепер в нас чашка фланця є отака. Вона йде.
Це п'ятий номер за інструкцією. Потім йде в нас шайбу фланця, 4 номер за інструкцією. І йде в нас чашка фланця, друга. Теж за інструкцією кладемо в такому ж порядку. <clears throat> Оця верхня частина за інструкцією. Тож ми встановлюємо оцю другу. Це знов-таки називається чашка фланця, ми її встановлюємо. Потім ми встановлюємо наш ніж. Ось він. Ось таким чином. І от він сідає прямо на чашку фланця, ви відчуєте це. Тобто, щоб диск цей не зміщувався нікуди. Потім йде четвертий номер. Знов-таки це шайба фланця. Ось вона от таким чином. Зверхню вона, знизу вона буде площиною притискати наш диск, тримати його. І потім в нас буде йти оця штука. Чашка фланця, так. І зверху ми будемо притискати це, закручується проти часового годинника. Але бачимо, воно прокручується, тому тут знов-таки фіксуємо. Та спочатку я роблю це рукою, затягую, а потім вже буду робити це. Добре затягну його ключем. В комплекті він не йде. Слава Богу, в мене є він вже в комплекті, ну нібито тримається. От така от конструкція у нас є з ножем. Зробили. І так, зараз покажу, як встановлюється захисний кожух. Ось так він має сюди сідати. Але для цього потрібно буде, мабуть, відкрутити оцю пластину. І так, що стосується захисного кожуха, то я обрав отакий шлях, бо може тут два варіанти його встановлення: на оцей пластик або на оцю металеву пластину. Ну, подивимось, що з цього вийде в зборі. От таким чином я зібрав його. Можливо, це не досить правильно, але напишіть мені свій коментар. Зараз хочеться якомога швидше його протестувати. Зібрали ми нашого триммера, завжди хвилююсь в такі моменти, але вже сьогодні хотілося б без факапів обійтись. І так, зараз спробуємо це зробити. Нагадую, зверху тут є така кнопка, яка забезпечує вас. Спочатку нажимаємо її, ну і тестуємо.
Ну, як бачите, працює. І так, тепер у нас залишилось тільки встановити ремінець та перевірити, щоб ми затягнули всі болти нормально. Ось на плече він буде так сідати. Ну, а тут ми його маємо, спеціальний отвір є. Зараз покажу вам його ближче. От. Тепер йдемо на тестування. І так, розпочинаємо тест-драйв. В мене тут багато-багато трави, можете її бачити, ось вона. І подивимось, як наш триммер впорається з цим завданням. І так, дивимось. Жасміна, йди сюди. На свіжій траві триммер працює іще краще, ніж на тій. Але Жасміну ця якість роботи апарату повністю задовільнила. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Наступила весна і ми вже зайняті працею по ділянкам. А з вас підписка та лайк. Завжди раді бачити вас. Не забувайте про наш канал.